З нагоди Дня Державного прапора України учасники колективу Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка розгорнули синьо-жовтий стяг. Президент Національного університету імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко та ректор університету Олена Філонич привітали присутніх із Днем Державного прапора. Синьо-жовтий стяг дорогий серцю кожного українця. Бережімо його як святиню, і нехай завжди над Україною майорить синьо-жовтий прапор, символ єдності та незламності українського народу.